Навіть не загальмував і збив пішохода. Камери ситуаційного центру зафіксували моторошну аварію на перехресті вулиць Соборної та архітектора Артинова. Водій автомобіля «Мазда» не зупинився. На зебрі збив жінку та проніс її на капоті кілька метрів. Постраждалу із травмами шпиталізували.
Чергова допомога з Вінниці на передову. За першочерговим запитом військових відправили безпілотники «Мавік», безпілотні комплекси «Чаклун» та хімічні грілки. Це те, що найбільше потрібно для розвідувальних та бойових операцій. Аби допомогти захисникам у важких погодних умовах, передали й комплекти теплогрійок.
А наші три батальйони 3028, які сьогодні на передовій, я думаю, максимально відчують турботу вінничан і будуть легше нести службу.
Вінниця й надалі забезпечуватиме актуальні запити військових, аби підсилити обороноздатність бригад ЗСУ.
Переселенці, люди з інвалідністю та багатодітні родини у Вінниці продовжують отримувати гумдопомогу від міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Крупи, олія, тушонка, макарони – у кожному наборі перелік з десятка позицій. Для видачі людей запрошують у різні дні та години, аби не утворювати черги. Сьогодні сотня пакунків для внутрішньо переміщених. Загалом мають отримати таку допомогу від міста 20 тисяч людей.
Продуктові набори видаються таким малозахищеним окремим верствам населення. Я хочу сказати, що завжди міська влада допомагає продуктовими наборами, але ми намагаємось і розширити спектр тих людей, яких ми бачимо, що їх можна включити, тому що вони теж є малозахищеними.
Вперше за допомогою прийшла і пані Галина. Жінка місяць тому змогла виїхати з тимчасово окупованого лівобережжя на Херсонщині. Здолати кілька тисяч кілометрів, аби дістатись до Вінниці. Тут відчула свободу і турботу. Каже, окупанти в її рідному селищі дозволяли виходити на вулиці тільки до обіду. Решту часу сидіти по домівках.
Ті заощадження, от ми майже в цьому році, 24 лютого, це вже буде 2 роки, як ми окуповані, так? Заощадження, в кого які були, то там уже їх нема. І я так розумію, що дякувати державі, що люди отримують фінансову та підтримку, та продуктову. Я думаю, що це, ну, дуже важливо.
Цієї ночі окупанти вчергове атакували країну з неба. По мирних містах запустили 18 безпілотників. Шахеди тримали курс на Одеську та Хмельницьку області. Більшість дронів сили ППО ліквідували.
Намагалися бити по нашій портовій та припортовій інфраструктурі. Але, на жаль, є влучання, про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Одна людина загинула.
На підприємстві пошкоджено складське приміщення, елеватор та вантажівки. Вночі армія РФ вдарила і по Херсону. Пошкоджений будинок. 22 населених пункти за добу обстріляли окупанти на Запоріжжі. Гатили по житловим кварталам та інфраструктурі. Зруйновано щонайменше 9 будинків. Четверо поранених внаслідок обстрілів і на Донеччині. Пошкоджені приватні будинки, підприємство, ангари, залізнична колія, лінія електропередач та тепломережа.
ЗУшка поработала, блін, колону завалила, прикинь, 6 утра. І як начало, з їхньої сторони, з нашої, блін. Фу. Прильоти, каби, блін, якась війна началась.
Наші захисники не втрачають почуття гумору попри всі жахіття, які переживають на нулі.
Курорт Сонечко. Пішли чуть-чуть в наступ, хочуть забирати, що територію віджимати, але хрен їм, а не наступ. Ох ти, блін, ша, все, всім пока.
От такі фронтові будні бійців з Вінниччини. Костя – вчитель фізкультури. До зброї став рік тому. Має позивний «Маркіз» між своїми «Сіт». Нищить ворога у найгарячішій точці на Запорізькому напрямку.
А так ми живемо. Кентік зночі відпочиває.
Вони називають один одного «братик». Позивний Євгена «Дніпро» разом із Маркізом ще з військової підготовки. Коли один на бойовій позиції, інший тримає руку на пульсі.
Есть тот человек, который тебя, если что, поддержит в любой ситуации. Дергаем постоянно штаб, когда кто-то из нас один на выходе. И вот если не выходит на связь, там, то уже до конца добиваем штаб, чтобы получить какую-то информацию.
Ворожі дрони постійно. Дніпро пригадує, під час нещодавної ротації один безпілотник просився у гості прямо в його окоп.
Валялось кусок какого-то старого одеяла на земле, мокрого. Мы его повесили на вход в нору. Оно за ночь замерзло, и звук характерный. Оно, слышишь этот звук, когда он работает, пропеллеры его. И когда он врезался в эту тряпку, то мы поняли, что уже стоит ждать беды. Ну, а первый врезался, врезался, не взорвался. И там через минуту прилетел второй, и он уже взорвался. Ну и получается, тряпка нас спасла.
Перша відпустка за рік. Хлопець каже, наче вдома, а думками з побратимами.
Запаливали по несколько свечек часов до 4. А после 4, мне уже когда начинает темнеть, чтобы лишний раз не палиться, просто заматывались в спальники.
Головне, каже, добрячий запас ласощів. Та й за цукерки доводиться теж вести війну з гризунами.
Поели пальцы, поели проводку в машине.
Я провтыкал, положил, оставил блок сигарет, нету вообще, осталось три куска картона.
А поки ми вдома раділи першим сніжинкам, військові в багнюці з ніг до голови посміхаються і впевнено кажуть: все буде Україна.
Машины не могут подъезжать близко туда, куда они нас подвозили до этого. Поэтому остались, ну, ходить надо примерно до позиции километров 9. Ну, это был небольшой фрагмент дороги, который прошли.
А це точна робота оператора дрона. Ворога знищено. Мінус один склад з боєприпасами, які РФ підготували для наших хлопців. За цим відео стоїть титанічна робота українських героїв. Міць і сила, якої ще світ не бачив. Вони там заради нас.
Одна за одною вантажівки заїжджають у цей склад. Тут формують масштабну допомогу Збройним силам, Національній гвардії та територіальній обороні. Працюють наче конвеєр. Ці десятки тонн допомоги – результат згуртованості громади, підприємців міської та обласної влади, яких об'єднав міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. Спільними зусиллями вдалося зібрати найнеобхідніше. Зібрали для оборонців і сотні кілограмів їжі, тонни ліків, зокрема і від сезонних хвороб. Серед постійних потреб – технічні засоби для боротьби з окупантами. А тому десятки мавіків, дронів та потужні прожектори теж їдуть на передову. Ще дві автівки поповнять бойовий автопарк наших захисників. Підсилення в транспорті надважливе, бо ж життя машин на фронті через важкі умови роботи вкрай коротке.
Максимально сприяти і задовільняти ці запити, починаючи від хімічних грілок і закінчуючи мобільними пральними комплексами. Це в тому числі і надання відповідних послуг, наприклад, як наш стоматологічний пересувний кабінет.
Швидко реагувати на запити оборонців – пріоритет, за яким нон-стоп майже 2 роки працює велика команда Гумштабу.
Дзвінкий сміх та щасливі обличчя, попри війну та все, що з нею пов'язує. На свято Миколая для дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування підготували подарунки.
Для даної категорії дітей передбачені подарунки. Не тільки солодощі, які ми роздали дітям у залі, а ще й матеріальна допомога від міської ради, від міського голови в сумі 1000 гривень, що кожній дитині.
Для дітей організували майстер-класи, виставу. Крізь гомін та святкову атмосферу можна було почути й найзаповітніші бажання.
Тільки що вітаючи діток, Всі вони говорили, що очікують такого дива, яке очікує кожен українець, це перемоги і миру.
Благодійний ярмарок «Разом все зможемо, ми переможемо» уже другий рік поспіль організовують у Вінницькому техколеджі, щоб підтримати Збройні сили України. Пригощають запашною випічкою, солодкими кексами та новорічним печивом. Є й унікальні вироби – капкейки із логотипом коледжу та портретами одного з улюблених викладачів. Також є страви української кухні. На ярмарку наторгували 45 тисяч гривень.
Активність студентів надзвичайно висока, вони в цьому зацікавлені, тому що сьогодні, я думаю, що абсолютно вся Україна допомагає нашим Збройним силам.
Після торгів студенти продовжували донатити, тож сума досягла майже 50 тисяч. За них придбають монокуляр нічного бачення для 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ, в якій воює випускник коледжу.